Друзі, усім привіт! Обов'язково підпишіться на мій канал, адже сьогодні ми готуємо дуже смачний лаваш з сиром та зеленню менш ніж за 5 хвилинок. Нарізаємо зелень. Я взяла кріп. Беремо наш лаваш та змащуємо його майонезом. Так він буде ще більше соковитий. Викладаємо сир, у мене моцарелла, та зверху кріп. Для мене комбінація моцарели та кропу є найкращою. І ось так загортаємо, щільно притискаючи його. Я розрізаю навпіл, якщо у вас велика сковорідка, ви можете не розрізати. Змащуємо сковорідку маслом або олією і починаємо смажити. Смажимо до золотистої скоринки. Друзі, подивіться, який соковитий і золотистий він у нас вийшов. Сир дуже гарно тягнеться, а також це просто нереальна смакота. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал, побачимося в наступних відео.